У кого в машині є трос, принесіть, будь ласка! Наші прапори! Гей! Ми не переможні шаблі до гори! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Москалі! На ножі! На ножі! Батька Бандери знов до нас прийде! Гей! І за Україну він нас поведе! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Москалі! На ножі! На ножі!
Завяжи! Завязывай! Завязывай!
Пустите, еще один залезьте в машину.
Да, пойди. Стой, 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 стой. Давайте передохнем немного, закинуть надо.
Давайте смена, ротация, пацаны.
Аккуратно! Все.
Ну як воно на місці Фрунзе?
Та нормально, в принципі.
Добре там та десь покатати.
Та зараз ще по алеї треба пройтися, всіх повалити. Бо там одні зрадники. Чому я вас не бачу?